Все-таки це відбулося, і двадцять п'ятого грудня президент підписав закон, що переносить сплату військового збору для всіх ФОПів на січень двадцять п'ятого року. Чи дочекалися ви цього підписання? А може, ви вже встигли сплатити? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, будемо відповідати. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Наталією Кухтою та командою «7eminar». Закон сорок один тринадцять переніс початок сплати військового збору з першого жовтня двадцять четвертого року на перше січня двадцять п'ятого року для всіх єдинників. Також фізособи-загальники за двадцять четвертий рік застосовують ставку військового збору півтора відсотки, а вже з першого січня двадцять п'ятого року п'ять відсотків. Ці норми починають діяти після офіційного опублікування підписаного закону. Станом на двадцять п'яте грудня закон ще не опубліковано в «Голосі України», але це відбудеться найближчими днями. Тому вже зараз розглянемо, які ж важливі питання будуть вирішені законом сорок один тринадцять. По-перше, початок сплати військового збору всіма єдинниками, крім юросіб четвертої групи, переноситься на перше січня двадцять п'ятого року. Отже, вперше всі єдинники почнуть сплачувати військовий збір у двадцять п'ятому році. При цьому ФОПи першої, другої та четвертої груп це будуть робити щомісячно і авансом. Вперше за січень двадцять п'ятого року сплатити потрібно до двадцятого січня. А єдинники третьої групи сплачуватимуть військовий збір за підсумками кварталу в строк для сплати єдиного податку. Тобто за перший квартал двадцять п'ятого року сплатити військовий збір доведеться до двадцятого травня. Тут зробили виключення. А саме, сплата військового збору не буде поширюватися на єдинників третьої групи, які є електронними резидентами. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео, слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. По-друге, в законі сорок один тринадцять передбачили пільги для ФОПів. ФОПи-єдинники першої та другої груп, які не використовують працю найманих осіб, звільняються від сплати військового збору протягом одного календарного місяця на рік на час відпустки, а також за період хвороби, яка триває тридцять і більше календарних днів. Ця відпустка обов'язково повинна бути підтверджена витягом з єдиного реєстру лікарняних листків. Єдинники першої та другої груп, податкова адреса яких знаходиться на тимчасово окупованих територіях або на територіях бойових дій, мають право не сплачувати військовий збір за період з першого числа місяця, в якому почалися бойові дії або почалася тимчасова окупація, до останнього числа місяця, в якому було завершено такі активні бойові дії або завершено тимчасову окупацію.
Для таких платників збору, які скористалися правом не сплачувати військовий збір, Де Пе Ес не проводить нарахування авансових внесків з військового збору. Також штрафні санкції та пеня за несплату військового збору для таких платників не застосовуються. Але якщо ФОП переїхав з тимчасово окупованої території у безпечніше місце на території України, ці пільги не застосовуються з першого числа місяця наступного за місяцем, в якому проведено державну реєстрацію зміни місця знаходження ФОП на іншу територію України. Також звільнятимуться від оподаткування військовим збором доходи, які не включаються до загального оподаткованого доходу фізичних осіб, тобто не підпадають під оподаткування Пе Де Ф О або ж оподатковуються за нульовою ставкою. Відповідно до закону сорок один тринадцять звільняються від обов'язку нарахування сплати та подання звітності з Пе Де Ф О єдиного податку та військового збору ФОПи, які зараз мобілізовані до Зе Се У. Для військовослужбовців та працівників Зе Се У встановлено ставку військового збору у розмірі півтора відсотки з доходу, одержаного у вигляді грошового забезпечення, грошових винагород та інших виплат, які здійснюються відповідно до законодавства. Ну і ще одна довгоочікувана важлива зміна. Стосується вона доходів звичайних фізосіб та ФОПів-загальників, які будуть оподатковувати військовим збором свої чисті доходи за двадцять четвертий рік за ставкою півтора відсотки. А з двадцять п'ятого року для них ставка буде становити п'ять відсотків. Тобто річне податкове зобов'язання з військового збору з доходів, що включаються до складу загального річного оподаткованого доходу за двадцять четвертий рік, та остаточний розрахунок податкового зобов'язання в річній декларації про майновий стан і доходи визначається за ставкою військового збору у розмірі півтора відсотки. Закон сорок один тринадцять переніс початок сплати військового збору з першого жовтня двадцять четвертого року на перше січня двадцять п'ятого року для всіх єдинників. Також фізособи-загальники за двадцять четвертий рік застосовують ставку військового збору по півтора відсотки, а вже з першого січня двадцять п'ятого року п'ять відсотків. В законі передбачили пільги, зокрема, ФОПи першої і другої групи, які не використовують працю найманих осіб, звільняються від сплати військового збору протягом одного календарного місяця на рік на час відпустки, а також за період хвороби, яка триває тридцять і більше календарних днів. ФОПи першої та другої груп, податкова адреса яких знаходиться на тимчасово окупованих територіях, мають право не сплачувати військовий збір, звільняються від обов'язку нарахування, сплати та подання звітності з військового збору ФОП, які зараз мобілізовані до Зе Се У. І ці всі норми починають діяти після офіційного опублікування підписаного закону. Але це ще далеко не весь перелік змін, які вносить закон сорок один тринадцять. Про все детально будемо розповідати в наших наступних випусках та наших безкоштовних вебінарах.
Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини, ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси, онлайн-школи та беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті», а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. Тож до нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.